Привіт, колекціонери! Сьогодні в мене дуже нетипова та магічна монета Morgan Le Fay від Mint of M K. Вона справді захоплює і не лише дизайном, а й пакуванням. Покажу вам, що я побачив, що мене здивувало, та коротенько розкажу історію легендарної чаклунки Моргани Ле Фей. Монету отримав у чорному компактному футлярі, на якому золотистим шрифтом нанесено назву виробника. Зовні футляр обгорнутий міцним кольоровим папірцем з назвою монети та зображенням чарівниці. Це одразу дає відчуття, що всередині щось магічне та особливе. Після відкриття футляру бачимо ще один паперовий шар з зображенням чаклунки. Всередині ще одна коробка, і вона зроблена не з картону, як зазвичай, а з прозорого матеріалу, наче слюда. Дуже круто, передня та задня стінка на магнітах, легко знімається та закривається знову. На стінці захисна плівка, оскільки це не моя монета, то я не буду знімати той захист. Тут теж бачимо захисну плівку. Ідея така, що завдяки прозорим стінкам має бути видно і аверс, і реверс, і гурт монети, не дістаючи її з коробки. Доволі оригінальне та практичне рішення. Ніякого бархату, який накопичує пил, ворсинки і знижує естетичний вид з часом. Тут коробка максимально функціональна, а не просто красива. На реверсі монети зображена молода Моргана, довге хвилясте волосся, головний убір, прикрашений черепами, дуже символічний елемент. В руках вона тримає палаючу магічну субстанцію, що світиться під ультрафіолетом. Дизайн стилізований так, щоб максимально підкреслити її чаклунські сили. На аверсі інша Моргана, вже старша, з виразними ознаками віку та досвіду. Її головний убір інший, трохи схожий на трикутний капелюх, що додає образу суворості. У руці вона тримає той самий магічний артефакт, але вже видозмінений. Не червоне полум'я, як у молодої, а зелене світіння, яке ніби втілює інший етап її сили. Це натяк на те, що з віком її магія не зникає, а трансформується, стає мудрішою і небезпечнішою. Хто ж така Morgan Le Fay? Це одна з ключових фігур легенд про Камелот, сестра короля Артура і надзвичайно сильна чаклунка, одна з найзагадковіших постатей середньовічних міфів. Вона володіла магією перетворень, могла змінювати вигляд і ніби виходила за межі часу, поєднуючи молодість і вроду з досвідом та мудрістю. Монета передає її двоїсту природу.
Молода Моргана – це чарівність, спокуса і вміння впливати на долі людей і навіть цілих королівств. Її краса була не просто рисою, а інструментом впливу. Старша Моргана – це інша сторона сили, мудра, небезпечна, загартована знаннями і роками роботи з магією. У її погляді баланс світла й темряви, життя та смерті. Разом ці два образи передають складний характер Morgan Le Fay, однієї з найважливіших і найсуперечливіших героїнь у легендах Камелоту. До монети додається сертифікат автентичності. Як бачите, тираж становить лише сто дев'яносто дев'ять екземплярів на весь світ, дві унції, чисте срібло, форма виробу без обідка, таке рішення візуально збільшує монету, яка й так має немаленький діаметр, який становить п'ятдесят міліметрів. Порядковий номер дублюється і на гурті монети, і на упаковці, і на сертифікаті. Приємна дрібниця, яка підкреслює, що монета не масова декорація, а колекційний екземпляр. Mint of M K – це не класичний державний муніципальний монетний двір, а більш незвичний колекційний виробник. Вони спеціалізуються на фантазійних серіях, міфах, легендах, випускають монети з високим рельєфом, ультрафіолетовим друком, античною обробкою, кольоровими деталями. Тиражі в їхніх випусках часто дуже обмежені, що робить такі монети більш колекційними. Читав в інтернеті, що це сімейний бізнес з досвідом у металообробці понад сто років. Чому ця монета цікава і чим може бути цінна? Ексклюзивність – лише сто дев'яносто дев'ять примірників на весь світ. При такому тиражі зростання ціни монети можливе в будь-який момент. Дизайн – подвійне зображення Моргани, молодшої та вже у віці. Чудовий художній жест, який додає глибини її образу. Техніка, високий рельєф, кольорові емалі, антична обробка. Це не просто срібло, а справжній колекційний витвір мистецтва. Упаковка, прозора коробка з магнітом, рішення, яке показує, що виробник подумав не лише про естетику, а й про безпечне зберігання. Історичний легендарний контекст. Morgan Le Fay – персонаж із багатьма обличчями, і монета саме це підкреслює. Отже, ця монета не просто красива срібляшка, а справжній магічний артефакт для колекціонера. Дві унції чистого срібла, унікальний дизайн, обмежений тираж, ретельно продумане пакування. Все це робить її справжньою перлиною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити інші огляди нестандартних монет. Зустрінемось!